На Південнобузькому напрямі ситуація стабільно напружена, але контрольована. Ворог продовжує вести бойові дії на зайнятому рубежі оборони. Його склад та положення не змінилося. Ворог міцно атакував наші позиції авіацією, але минулося без втрат. Про це йдеться у зведенні оперативного командування «Південь» за підсумками десятого серпня.
Важкою ствольною артилерією сто п'ятдесят другого калібру обстріляно Галіцинове, без втрати суттєвих руйнувань, влучання поза межами села. Нами протягом бойового дня нанесено шість авіаційних ударів. Двічі забезпечено роботу штурмової авіації по опорному пункту і осередку живої сили, озброєння та техніки ворога в Бериславському районі. Двічі бомбардувальники атакували два склади боєприпасів і ще один осередок техніки в Баштанському районі. Двічі гелікоптерами уражено опорний пункт та скупчення живої сили, озброєння та техніка ворожого війська. При намаганні ворога проводити повітряну розвідку в Миколаївському районі безпілотний літальний апарат «Елерон-три» був збитий зенітно-ракетним підрозділом. За результатами відпрацювання нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань втрати ворога складають сорок один рашист, три гаубиці Мста-Б, сім одиниць броньованої та автомобільної техніки. Остаточні результати дорозвідуються. В районі Новокам'янки нами нанесено вогневий удар по командному пункту сто двадцять шостої окремої бригади берегової охорони берегових військ В М Ф Р Ф. А біля Червоного маяка нашими зусиллями сорок дев'ята ворожа армія лишилася без свого пункту управління. Віщенці уражено командно-спостережний пункт батальйону тактичної групи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. В районі Барвінку склад боєприпасів.